Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Розпочнемо урок української мови. Дітки, дайте мені, будь ласка, відповідь на такі питання. Як називається змінна частина слова? Вірно, закінчення. А як називається частина слова без закінчення? Так, це основа слова. Добре, скажіть, як називається спільна частина споріднених слів? Звичайно, це корінь. І сьогодні ми з вами будемо розглядати іще одну частинку, яка називається префікс. Зверніть, будь ласка, увагу на слово підводний. В слові підводний ми вже можемо визначити закінчення, основу слова, корінь. А сьогодні навчимось визначати ще й префікс. Давайте глянемо на ту картинку, що ми з вами раніше вже розглядали. Картинку цього автомобіля. От, префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. Так? Давайте глянемо на правило і всі разом його прочитаємо. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. За допомогою префікса ти можеш утворювати нові слова. Префікс позначають ось таким знаком. Дивіться, олівчиком, таким же чином ми позначаємо префікс. Ту частинку слова, яка стоїть перед коренем. Дивимося на слово принести. Для того, щоб визначити в слові принести префікс, потрібно дібрати споріднені слова без префікса. Наприклад, нести. Ми визначаємо корінь в цьому слові нес. Або можна ще дібрати слово з іншим префіксом. Перенести. Так? І тоді ми вже можемо визначити, який префікс у слові принести. Отже, в слові принести префікс при. Продовжуємо далі, дітки. Запишемо в зошитки сьогоднішнє число, класна робота і хвилиночку каліграфії, зразкове написання великої і маленької літери К, буквосполучень в правильному поєднанні, а також слово Карлсон. Скажіть, будь ласка, скільки складів у слові Карлсон? Звичайно, два склади. Позначте, будь ласка, їх за допомогою олівчика вертикальною рискою. А з якої літери пишеться слово Карлсон?
Великою, тому що це ім'я казкового персонажа. Складіть розповідне речення про Карлсона. Запишіть, а я потім в зошитках перевірю його. А тепер перебудуйте ваше розповідне речення у питальне. Так, добре. І переходимо до роботи у підручничку на сторіночці 80. Зараз ми з вами прочитаємо слова. Давайте я на наступному слайді їх прочитаю. Летіти, їхати, носити, думати, малювати, писати, читати, копати, нести, носити, возити, співати, пливти. Що це за слова? Що вони означають? Це слова дії, тобто дієслова. Вони позначають певну дію. А давайте пригадаємо, на які ж питання відповідають дієслова? Вірно, що робити, що зробити, що буде робити і так далі. І оскільки ми з вами сьогодні вивчаємо префікси, ми будемо вчитися будувати слова із префіксами. Я вам декілька прикладів префіксів ось подала в табличці: при, про, пере, від, за, до, об, на, ви, від. А ви будете фантазувати і придумувати свої споріднені слова за допомогою префіксів. Отже, для зразку цей рядочок слів, який я прочитала, і також префікси ми будемо з вами додавати. Було слово летіти, а ми придумали прилетіти, їхати, наприклад, проїхати, або переїхати, або від'їхати. Тобто багато з префіксів нам підходять. Носити, виносити, наприклад. Сміття можна так виносити. Думати, придумати і так далі. Пофантазуйте, запишіть, будь ласка, через кому ці слова. <clears throat> Третє завдання.
Вам необхідно утворити слова з протилежною дією і скласти речення за зразком. Наприклад, є словосполучення «закривати магазин». А тепер складаємо з протилежною дією. Відкривати магазин. Так? То закривати, навпаки, відкривати. І зверніть увагу, як ми утворили слова із протилежною дією. Ми змінили префікс. Був префікс «за», а потім став «від». Далі зачиняти двері, а навпаки відчиняти двері, так? І визначаємо при цьому префікс, частинку слова, яка стоїть перед коренем. Загортати книгу, загортати, а навпаки розгортати книгу, так? І визначте, не забувайте про префікси. Заплющувати очі, заплющіть всі оченята, а навпаки розплющити очі, так? Замикати замок, відмикати замок, так? Після того, як ви запишете ці слова з протилежної дії, вам не буде необхідно скласти два речення за даним зразком. Все, дітки, на сьогодні завдань небагато. Вони досить цікаві. Я вам бажаю успіхів та наснаги. До побачення!